Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную послухати казку «Осінь-трудівниця». Жила була у чарівному лісі осінь. Всі знали її як справжню трудівницю. Щоразу, коли приходив її час, осінь брала кошик і вирушала до лісу, щоб усе підготувати до зими. Одного разу, коли настала чергова осінь, ліс ще був зелений і теплий. Осінь поглянула на дерева і сказала: «Час змінити ваше вбрання. Давайте приміряємо теплі, жовті, помаранчеві і червоні кольори». І деревця охоче її слухали. Листя почало переливатися золотом, червоним полум'ям, а пташки побачили, що дні стали коротшими, і почали збиратися в зграї, готуючись до довгих подорожей на південь. А осінь ласкаво підбадьорювала їх. Летіть, пташки, до теплих країв, а весною повернетесь додому. Осінь йшла далі. Працюючи невтомно, вона струшувала з дерев стиглі яблука, груші, допомагала білочкам зібрати горішки, а їжачкам тягти за собою листя для своїх нірок. Та ось одного дня осінь зустріла маленьку квіточку, яка боязко притулилася до землі. Квіточка запитала: «Осене, чому всі готуються до зими, а я ще хочу цвісти?» Осінь лагідно посміхнулася. У кожного є свій час. Ти вже принесла радість своїм цвітінням влітку, а тепер настав час відпочити і набратися сил. Не сумуй, навесні ти знову розквітнеш. Квіточка погодилася, згорнула свої пелюсточки і заснула під теплим шаром листя, яке осінь обережно розсипала навкруги. Так день за днем осінь працювала, наповнювала ліс своїм чарівним теплом. Її робота була дуже важливою, і хоч ніхто не бачив, як важко вона трудилася, всі відчували її турботу. І люди, і звірі, і рослини.
Ліс готувався до зими, але знав, що завдяки старанній осені він зустріне весну сильним і готовим до нового життя. Дякую вам, малята, за увагу і до наступної казочки.